сімнадцяте квітня. Три рази в день.
Мама прочитала Артуру біблійну історію про сміливого Даніїла, який не злякався навіть левів. А знаєш, чому він був таким сміливим? Даніїл три рази в день заходив у свою кімнату, ставав на коліна і молився Богу. Бог допомагав йому бути сміливим і нічого не боятися. Артур теж хоче бути сміливим, як Даніїл. Тому він три рази в день іде в свою кімнату, стає на коліна і молиться. Про що ж він молиться? Про те, щоб Бог захистив його сім'ю та дарував їм все необхідне. А ще Артур дякує Богові за його турботу і любов. Скоріше ставай на коліна і молись Богу, як Даніїл і Артур. Мій біблійний вірш. Даніїл три рази в день схиляв свої коліна і молився, і дякував своєму Богу. Даніїла шість десять. Моя молитва. Тобі молюсь щоранку, Боже, увечері та весь день також.